І досі цвіте рясно гранат, але ось висить один, це вже буде плод. І ось висить другий. І все. Більше я не бачу, щоб були плодики. Оце жопка пуста, і оце пуста, там нічого не буде. Ось як гранатик, то в нього жопка набухає. А тут нічого немає. Оце так рясно цвісти. Зараз я перейду поближче до нього, щоб не дати урожаю. Ось, дивіться. Нічого немає, всі пусті. Як інжир. Інжир теж в цьому році не дав. Ще й якась падлюка з'їла одну інжирину. Украла у мене одну інжирину. Половину сожрала. Ось тут не знаю, буде що чи ні. Наче товстеньке. Коротше кажучи, о, на землі скільки валяється зав'язі. А гранату буде раз, два, може три. Ось це також пусте. Зате цвіте він гарно. Я хоч намилувалася цвітінням, бо в минулому році я його не бачила. Був один гранатик, то я цвітіння ой, запутався, глянь. І не бачила, гляньте, яка квіточка гарнюня. Цвіте він шикарно. Але я на нього зла. Так що буду обрізати. Там він дуже загущений, оцю ніжку буду прибирати, оголювати. А там буде видно, спочатку приберу оті маленькі пагінці, а там буде видно. О, сосна у мене зацвіла гранатовим цвітом. Я жартую. <laughs> Дивіться, почепила на себе, <laughs> прям на, на маківку почепила собі квіточку. Правда, квіточка вже зів'яла. Ну, це я так, посмішку викликати. Ось таке діло.